Увага! Говорить департамент з питань.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Повітряна тривога.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Відключіть світло.
Нам пиздец.
Погасіть вогонь у печах.
Продовжуємо вас інформувати, шановні телеглядачі. Ми починаємо.
Слава Україні!
Христос рождається, дорогі наші телеглядачі. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю створення телепроєкту «Броди News». І цей випуск буде трішки особливий.
Саме так, адже 2022 рік запам'ятався нам повномасштабним вторгненням. Проте ми не здалися і працювали на усіх фронтах.
Тому пропонуємо вам згадати, чим запам'ятався цей 2022 рік для журналістів Броди News і, зокрема, 3 роки діяльності телепроєкту. Увага на екран. 14 січня 2020 року в ефірі телеканалу «Броди online» вийшов перший випуск головних новин району Броди News. З цього часу минуло рівно 3 роки, і за цей період багато чого змінилося. Ось і настав цей день, коли я третій рік поспіль бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Наша студія, вона як одяг, постійно змінюється, і за цей рік змінилися також ми, бо кожен із нас пам'ятає ранок 24 лютого. У зв'язку із загостренням російської агресії в бік України ми продовжуємо інформувати вас про актуальні події. На початку березня, коли країна тільки оговтувалася від дій рашистів, нам потрібно було тримати оборону на інформаційному фронті. Також до вашої уваги пропонуємо наступну інформацію. Якщо у Бродах починає лунати сирена, прохання до наших телеглядачів не панікувати, увімкнути телеканал «Броди online» у кабельній мережі міста Броди, це 9-й канал за номером, і діяти згідно повідомлення від Департаменту з цивільного захисту населення Львівської обласної державної адміністрації.
Зокрема, нагадую, що ви можете стежити за онлайн-трансляцією на нашому YouTube-каналі. Там також будуть відповідні повідомлення. У разі повітряної тривоги буде відображатися протягом усього часу відповідне повідомлення, а також у разі команди «Відбій тривоги» також буде повідомлення. На початку березня нам розбивають камеру на Золотій та біля Алексу. В силу бездіяльності бродівської поліції, яка до сьогодні не розібрала цю справу, ми змушені були внести зміни у програмну концепцію. Фактично від 24 лютого ми розпочали готувати спецвипуски Броди News. Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Загалом у спецвипусках висвітлювали роботу на волонтерському фронті та про ситуацію у районі загалом. Працювати доводилося і по ночах, адже у будь-який час могла пролунати повітряна тривога.
Громадяни, повітряна тривога.
Ще в перший день повномасштабного вторгнення набув популярності жест доброї волі для руського воєнного корабля.
Русский военный корабль, иди нахуй.
У квітні 2022 року уся Україна тролила рашистів як могла, і першоквітневий випуск Броди News не став винятком. А під Каховкою цигани вкрали російський танк. Мережа вибухнула від коментарів, а наступного дня журналістам роми відкоментували свою позицію. Далі пряма мова.
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Та вони повіли, їдь. Нам довго не будь, бо треба ся вчити.
У травні 2022 року свою роботу поступово відновлює культура, що дозволяє розширити тематику випусків.
Хоч і війна, але все-таки гаївку – це наша традиція, її потрібно берегти, плекати. Сьогодні файна погода сприяє нам. Так, і сьогодні, бачите, зібралися і наші місцеві жителі, і діти тимчасово переміщених осіб. Так, тобто всі зібралися, щоб поводити гаївки, щоб зберегти нам нашу тут таку традицію, яка саме відрізняє нас від агресора, скажімо так.
Загалом географія Броди News за 3 роки розширилася суттєво. Якщо в 2020-му ми висвітлювали новини на цей час Бродівського району, то у зв'язку із децентралізацією охоплюємо Золочівський район і навіть сусідні, адже куди б ми не приїхали, усюди як свої.
Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то, певне, провідні українські національні канали, правда?
А вже у липні традиційно повернулися до звичайних інформаційних випусків і транслювали їх на рівні із єдиними новинами. Після нашої перемоги ми обов'язково повернемося до щоденного телепроєкту «Броди вдень та вночі», що передбачає онлайн-трансляцію вулиць наживо. А поки працюємо заради нашої перемоги, хто як може, на будь-якому фронті. Разом ми здолаємо рашистів, і нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Слава Україні! Героям слава! Загалом за 3 роки Броди News відзнято понад 500 випусків, а це 2,5 тисячі сюжетів. І це все для вас, шановні телеглядачі, для яких ми працюємо безкоштовно, не покладаючи рук, попри усі перешкоди. І хоча робота журналістів є відповідальною, були, звичайно, і кумедні випадки. Пам'ятаю цей день, коли мені на очі потрапила новина, як визволяли собаку, яка застрягла в отворі, і за допомогою гідравлічних ножиць рятувальники деблокували собаку, але розрізали при тому решітку. Але моя фантазія розігралася в той момент, і я подумав, що рятувальники розрізали голову собаці. І мене це насмішило, звичайно, і за п'ятим чи шостим разом я нарешті начитав підводку. Проте ми пам'ятаємо і сумне, адже в країні війна і гинуть найкращі захисники. Про це ми також повідомляли у спецвипусках, адже героїв забувати не можна. Не втрачайте своїх близьких і до зустрічі. 3 роки позаду, багато чого пережито і багато чого попереду. Та що б там не було, ми надалі продовжуємо вас інформувати. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.